Шановні, це Упс! А що трапилось? Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Бутафорський економічний форум. Тріумфально завершився Пітерський міжнародний економічний форум. На цьому міжнародному економічному форумі, і треба навіть два рази брати то в лапки, на цьому міжнародному економічному форумі, увага, не підписали жодного великого контракту з іноземними компаніями. Це фактично якийсь сюр. Витратили трильйон рублів на шампанське та ескортниць і жодної угоди. Навіть з Талібаном жодного контракту. Хоча ні, вони на форумі пообіцяли поділитись з Росією досвідом в галузі освіти. Це просто паралельна реальність. Приїжджають Талібан, це які голови відрубають. І такі, ну хочете, ну поділимось, як у нас там. Тобто дівчатам на болотах незабаром заборонять ходити до шкіл. А для хлопчиків буде нова дисципліна на фізкультурі – метання каменів у власну сестру, яка не слухалась батьківських наказів. А з ким оркам там взагалі укладати ті угоди, якщо делегацію з Молдови, наприклад, очолював, і це не жарт, тамада, який працює на Москві. Реквієм по рублю. США запровадили новий пакет санкцій проти банківської системи боліт, після яких московська біржа зупинила торги доларом та євро. Орки в паніці вишикувались в черги в обмінники за адекватними грошима. Брокери почали блокувати виведення валюти, а деякі банки вже продають долар за ціною двісті рублів. Опс! Спрогнозувати курс рубля тепер буде дуже важко. Дерев'яного буде лихорадити, як Медведєва зранку до похмілу. Гіршої атмосфери для бізнесу навіть важко уявити. І це дуже приємно. Хочу, щоб кожен росіянин купував хліб і молоко за камаз грошей. Шановні, зараз чи не для всього є застосунки на смартфон. І страхування – це не виняток. До речі, напишіть в коментарях, хто з перших речень відгадав, що я рекламую в цьому відео. Mm. Тому, якщо ви їздите на своєму авто чи виїжджаєте за кордон, вам може бути корисним застосунок Hotline Finance.
Тут можна швидко оформити страховку та зручно її зберігати. Наприклад, автоцивілку для водіїв в Україні, зелену картку для водіїв за кордоном, турстраховку та інші. Якщо раніше ви витрачали свій час на поїздки у відділення страхових, то тепер можна спростити цей процес до п'яти хвилин оформлення в своєму смартфоні. А ще на десять відсотків вигідніше оформити страховку з промокодом ДУРНЄВ. Страхування – це Hotline Finance. Коричневий триколор. Орки заробили грошей на відпустку та поїхали в Турцію відпочивати, де і дізналися, як у світі ставляться до росіян та Росії. Ці недолугі одразу повісили перед своїм номером ганчірку під назвою «Прапор Росії». І дуже здивувались, коли за кілька хвилин її закидали лайном.
Ребят, всем привет! Мы приехали сегодня в Турцию, повесили российский флаг вот на дерево у себя на балкончике рядом, рядом со своим номером. Не знаю, почему так происходит, но наш российский флаг измазали говном.
<laughs> Мені здається, ці люди, вони вживають інформацію виключно з російських медіа. Через це вони відірвані від справжньої реальності. Вони думають, в світі до них нормально мають ставитись. Я впевнений, що там по телебаченню них не говорять через новину, що там їх хейтять. Тому замість того, щоб тихенечко приїхати відпочивати, не намагатись, якщо бачиш інших людей, там говорити російською мовою, не розмовляти, щоб не привертати до себе уваги, вони просто приїхали і першим чином поставили прапор. Я не знаю, мені здається, будемо чекати ще нових відео з відпочинку цих людей. Думаю, що там будуть ще приколи якісь.
Измазали весь наш балкон говном, все наши лежаки. Вот детский памперс весь в говне, все вещи в говне.
А він що, слину напускав собі на футболку? Що в нього за пляма?
Ребят, что нам делать? Мы русские.
Що нам чот, ми русські?
Почему мы не можем приехать и вот такое вот отношение? Давайте будем что-то делать. Естественно, будем обращаться к руководству отеля.
Mm. Воно і зробили. Так. <laughs> Це welcome drink. Знаєте, коли заїжджаєш в класний готель, тобі під плівочкою на тарілочці там виноградик покладуть, якусь полуничку, да, з рушника лебедя зроблять, щоб ти думав, що на тебе чекали. Ось руським такий подарунок.
Ребят, что нам делать? Мы русские.
Що нам делать, ми русские? Це риторичне запитання. По-перше, жерти лайно. По-друге, вивести війська з України, щоб перестати жерти лайно.
П'яте покоління лайна. Сталася історична подія. Розпіарений надсучасний російський винищувач п'ятого покоління Су п'ятдесят сім був уражений українськими безпілотниками. А в ГУР кажуть, що велика вирогідність, що було знищено цілих два таких літаки. Літак за сто п'ятдесят мільйонів доларів було підпалено дронами за декілька тисяч. Упс! Україна стала першою країною в історії, яка знищила літак п'ятого покоління. Росіянам до п'ятого покоління буде соромно за це. Від такої новини в Осетії екіпаж літака Су тридцять чотири так засумував, що врізався вгору і вже ніколи не зможе навіть потенційно сісти за штурвал Су п'ятдесят сім. А цих штурвалів залишилось всього близько п'яти. Півострів, який ніколи не спить. В Криму, в районі аеродрому Бельбек, знову фаєр-шоу від українських сил оборони. З десяти запущених ракет «Атакамс» П П О орків жодної не збило. А знаєте чому? Тому що ці ракети знищили П П О. Чотири з них вдарили по місцю дислокації тридцять першої дивізії П П О в Бельбеці. Там було пошкоджено та знищено дві Ер Ел Ес та комплекс Ес триста. А під Євпаторією в селі Громове ту ж тридцять першу дивізію розібрали на атоми. Там під роздачу попали ще дві Ер Ел Ес та вже два комплекси Ес триста. Через пару днів ситуація знов повторилась. І знаєте, що росіяни вирішили зробити на фоні цих атак? Наказали своїм ППОшникам вивозити родини з півострова. Опс! Невже наші сили оборони знищили найголовніше – бойовий дух? Все правильно. Чим менше росіян в українському Криму, тим безпечніше для Криму. Справедливе покарання. Колаборант, пес та зрадник України Геннадій Мацегора, колишній мер Куп'янська, який ліг під окупантів, отримав бандероль у вигляді кулі. Російську ганчірку розстріляли прямо в його машині. Решето з Мацегори зробили на Росії, в Білгородській області. Його мати вже написала, що колаборант доєднався до півмільйону орків. З чим його і вітаємо, бо він так хотів у руський мір. Всі, хто співпрацювали з росіянами, а потім втекли до Росії, думаючи, що це їх врятує, всі вони відправляються у потойбічний руський мір, слідом за Мацегорою, Кивою та Стремоусовим.
Оковита доля. Херсонська колаборантка Сніжана Кіріченко після окупації її села Подок Калинівка одразу ж почала грати для орків роль фронтової дружини. Готувала їм їсти, заселяла їх у будинки своїх сусідів та доносила на громадян України за те, що вони громадяни України. Але вона забула одну головну деталь – вона співпрацювала з вбивцями та окупантами. Тож коли вона в черговий раз відмовилась давати свинособакам горілку, вони її вбили ударом ножа в серце. Упс! Вона що думала, що до неї буде якесь інше ставлення, ніж до тих, кого вона здавала оркам? Навпаки, всі колаборанти, якщо не будуть ліквідовані ес бе у, будуть ліквідовані самими ж росіянами, тому що вони свідки їх злочинів. Традиційна новина. Нарешті це сталося. Білгород бомблять не російські літаки, бо Україна вперше застосувала військовий літак для атаки на командний пункт в Білгороді, а також накрила склад Б К. Виявляється, в гру з авіаударами можна грати вдвох. І це офіційно західні літаки ще не прилетіли. Порада білгородчанам: частіше дивіться на небо та й думку гадайте, чому ви раби і це летить КАБ чи Шторм Шедоу. <laughs> Буксироцид. Слідом за чорноморськими буксирами зе ес у відкрила сезон полювання за кораблями в Азовському морі. Наші Бе Пе Ел А атакували буксир «Інженер Смірнов» та баржу «Секція сто сімдесят дев'ять» в Таганрозькій затоці. Це там, де Маріуполь.
О, во, взрыв. Искры полетели. И вот охуеть, как крышка приземлилась.
Ох, нихера, бля.
Я же говорю, крышка приземлилась.
Миша, охереть, бля.
До речі, якщо ви не знали, недобитий Чорноморський флот частково сховався в Азовському морі. Для нього це поганий дзвіночок. Куди далі тікати з Азовського моря – велике питання. А якщо ви на секунду подумали, що це цивільне судно, ви глибоко помиляєтесь, бо цей буксир та баржа використовувались орками для охорони Кримського мосту. Крок за кроком ми з вами наближаємось до знищення нікому не потрібного мосту посеред нашого моря. Стратегічне приниження. Російська стратегічна авіація, яка застосовується для ракетних атак по Україні, гадала, що буде в безпеці за тисячу кілометрів від фронту в Північній Осетії. Але у українського дрона були інші плани. Наші пташки без перешкод пролетіли більше тисячі кілометрів і атакували аеродром в Моздоці, де базуються бомбардувальники Ту двадцять два. В сусідньому Дагестані теж не сумували. В Каспійську були помічені наші атакувальні безпілотники. Це теж понад тисячу кілометрів від України. Мрія росіян здійснилася. Українці стали до них ближче. Але є нюанс. Вибуховий сюжет. Тупості росіян можна тільки порадіти. Кремлівські пропагандисти приїхали зняти сюжет про роботу саперів. Сапер їм розповідав, що знайшли міну, яка реагує на рух. І що сапер запропонував оператору? Правильно, піти в бік цієї міни. Нагадаю, яка реагує на рух. Упс! Що ж далі трапилось?
Одну последнюю заметил сапер уже в нашем присутствии. Эти ПОМы ВСУ срабатывают на движение, на сейсмику. Взрыв происходит за несколько метров от снаряда.
А вот она еще одна, пацаны.
Ну що ж, дуже приємне відео. Прикольно, що вони випустили це в ефір. Це чудово.
Это кадры, которые снимал оператор нашей группы Ярослав Борисов. Он стоял чуть впереди меня и принял основной удар вместе с сапером. Осколки попали под защиту в живот, в шею, в руку, ноги.
Мені здається, він навіть трохи зрадів.
Що це не його, да?
Блін, ну це справжні журналісти. Радіють класним кадрам. <laughs> Те, що в людину в присутності саперів.
Мин подорвался наш коллега, телеоператор телеканала «Россия двадцать четыре». Он получил ранение, но рядом оказались сотрудники территориальной самообороны. Они оказали ему первую доврачебную помощь.
Ну да, вони зараз його скотчем перемотають. І буде як новенький. Вітаємо знімальну групу пропагандонів з премією Дарвіна, а саперам грамоту за боротьбу з російською пропагандою. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння догори та пишіть коментар в підтримку. Дякуємо. Перемога по-мокшанськи. Все, Росія перемогла. Байден та Зеленський повалені. В російському військовому шпиталі керівництво поклало на вході килимок з обличчями президентів України та США. І тепер безногі орки намагаються витирати об них ноги. Ми коли готувались до цього випуску, коли працювали над цим сюжетом, шановні, ну це, це могло бути в якійсь дуже чорній комедії. Дуже чорній. Килимок, щоб люди без ніг витирали об нього ноги.
Ноги вытираем, мужики. Ну, ты злой чувак. Ой, что тут? Дежурка.
Як це можливо взагалі? Як це можливо, скажіть мені? Це ж повний... Навіть втративши ногу, він не відстрілює, що це не через Зеленського і не через Байдена, через трошки інших людей. Вони прокажені, чесно.
Поехали. Они мы сейчас вдвоем дома. Мой и твой портрет.
До речі, так, треба було вдвох під'їжджати, щоб можна було офіційно зафіксувати, що витерли саме ноги. Я не розумію, над ким це знущання, над Зеленським і Байденом чи над окупантами без ніг. Таке навіть навмисно не вигадаєш. Якщо це все, заради чого вони воювали, у мене для них є новина. Можна купити собі додому такий килимок і не їхати втрачати кінцівки на фронт, щоб потім не нити, як оця свино-собача морда.
Три дня без еды, без питья, поддержки никакой. Командир раненый. Сзади тоже ребята лежат, все изувечены. Никто никого искать не будет. Будем сдаваться, все. Может, так хоть маленько поживем. Ни патронов, ничего. А больше всего хочется пить. Мужики, если кто-то что-то это увидит, даже не думайте, какие контракты, блядь.
Або в ідеалі витерти ноги обличчями Шойгу та Путіна, але справжніми. Газовий пшик. Національне надбання Росії і особистий гаманець Путіна «Газпром» відзвітував, що його акції обвалились на дев'яносто один відсоток через збройну агресію проти України. Це історичний мінімум за останні сім років. Упс! А що трапилось? Колись «Газпром» тримав на гачку пів Європи, спонсорував Лігу чемпіонів, а тепер цей дірявий таз тоне в амбіціях кремлівського карлика. Особливо весело, що ця компанія спонсорувала пропагандистів та різних болотяних блогерів. А це значить, що вже зовсім скоро ми побачимо нові формати. Наприклад, як ці блогери б'ються за їжу. Вагнер поставили на місце. В Ростові поліція затримала окупанта через те, що в нього були автомобільні номера з написом «Вагнер дев'яносто два». Ну як затримала? Він отримав потужнішої. Якби не було відео, я б ніколи не повірив. А його військовий квиток поліцейські обіцяли. Це якийсь підзаконний акт? Типу, а, у вас підроблений військовий квиток. Так, згідно статті сто сімнадцятої пункт Б маємо обіцяти. Младший сержант, сяти хочете? Чи може вони з собою возять якусь сечу для цього?
У нас полиция поступает за людей, которые пытаются вот такие вот номера или что-то вроде того передать куда-либо. Без объяснения причины, без отсутствия сопротивления. Я ребятам сказал, давайте пройду, объясню свое поведение непосредственно в отделе.
На что я вместо того, чтобы получить грамотное задержание, получил все это. Обозвали, обоссали военник.
Ага, басалі воєнник! Мені подобається, через кому це все.
Ну вот, сказав, что он сделанный.
Ну, не те, що інші військові квитки їх з неба надсилають, їх же не роблять.
А я на секундочку уже год на СВО воюю. Я русский человек, родился в Ростове-на-Дону, всю жизнь здесь прожил. Вот чем я заслужил такое отношение со стороны внутренних органов, мне непонятно.
Допоможіть Даші здогадатись, чим він заслужив таке ставлення. Пригожин в труні циркуює, як нейтронна зірка. Погуглить, що це. А на що вони сподівалися, що їх вдома будуть зустрічати як героїв? Вони обіцяні найманці, мародери і вбивці. І ставлення до них відповідне. Шановні, last call на пожежу. Вже завтра, чотирнадцятого червня, в Києві величезна пожежа. В гостях Монатік, Астаф'єва, Повар Даніл, Вася Байдак та Раміна. Квитків залишилось ну дуже мало, але все ще шанси є. А далі, якщо ви у Кракові і Вроцлаві, запрошуємо вас на концерти пожежі там. двадцятого червня Краків, в гостях Олександр Терен, найбажаніший холостяк двадцять двадцять чотири. двадцять другого червня Вроцлав, в гостях Даша Ши. Вона єдина знає всі секрети Дурнів плюс один. Тож не зволікайте, посилання на квитки під відео. Світова безпека. С Ш А та Україна підписали двосторонню угоду про гарантії безпеки строком на десять років. Це вже шістнадцята безпекова угода, підписана Україною. Серед наших воєнних союзників Франція, Британія, Німеччина, Італія. Це не просто підписані папірці, це реальні десятки мільярдів доларів на підтримку нашої оборони від кожної країни підписанта, як у грошовому еквіваленті, так і бронетехнічному. Лише цього року Ф Р Н та Франція передадуть Україні понад десять мільярдів доларів на оборону. Це лише дві країни з шістнадцяти. Щоб ви розуміли, до повномасштабного вторгнення воєнний бюджет України був чотири з половиною мільярди доларів. Знову кремлівський воєнний стратег переграв західний світ.
Північно-атлантичний конвеєр. Генсек НАТО Столтенберг заявив, що поставки зброї Україні стануть обов'язковими для всіх країн-членів НАТО. Навіть угорці на чолі з упоротим Орбаном мовчки погодились і не будуть заважати адекватній частині людства знищувати неадекватну. Здається, військова машина Заходу нарешті завелась. БПЛА в офсайді. В Курську проходив футбольний матч між командами «Іртиш» та «Авангард», який був достроково завершений через повітряну тривогу.
Территории Курской области объявлена опасность атаки беспилотных летательных аппаратов. Просьба, сохраняя спокойствие, не создавая панику, покинуть пределы стадиона «Трудовые резервы».
Це ніщо інше, ніж карма в дії. Росія не може і не повинна нормально існувати, поки вона воює в Україні. І час це відчути не тільки Білгороду. Звикайте до нової реальності. Це вам ще світло не вимикали масово, але всьому свій час. Зневоднена імперія. Терорист Дагестану звернувся до місцевої влади з проханням вирішити проблему з водою в його селі, де люди більше десяти років ходять за більш ніж три кілометри, щоб набрати собі воду.
На протяжении десяти лет село Ешси страдает от проблем водоснабжения. Каждый год жители своими силами
Ти замість того, щоб нити, взяв би цей автомат і пішов би на свою адміністрацію і розстріляв би там всіх, а потім примусив інших копати тобі колодязь. Ви просто не розумієте, що ви робите. Намагаєтесь Часів Яр захопити, намагаєтесь там ще щось, якесь село захопити. В цей час в ваших селах, де нема війни, стан речей набагато гірший. У вас немає води. Ти маєш три кілометри йти за водою. Бери цю зброю і йди вирішуй свої питання, а не воюй з іншою країною. Тому що ця війна, вона максимум, що для тебе зробить, це позбавить тебе життя, але не додасть води в твоєму селі. Там як ходили десять років тому за водою, так і будуть десять років по тому. Бо всім на це.
жители своими силами пытаются решить этот вопрос. Но без помощи администрации и государства нормально и окончательно эту проблему победить не получается. Просим вас обратить внимание на эти вопросы и оказать содействие в их решении. Ведь мы сильны, когда вместе.
А нагадайте мені, що розпочалось десять років тому? Можливо, Росія розпочала збройну агресію проти України і щось пішло не так? Вони десять років мільярди вкладають, щоб знищити нас. І через це самознищуються самі. Росія – це така антиматерія, бо все, до чого вона торкається, знищується, в першу чергу, в ній самій.
Корупція в прямому ефірі. Генерал спиртових військ Гурульов запропонував в прямому ефірі дати всім генералам Р Ф по мільярду рублів без звітності. Хитрець. І начебто тоді купа безпілотників полетить по Україні. Угу.
Давайте с бюджета каждому командующему округа, ну или группировкой, дадим по миллиарду, каждому командарму по полмиллиарда. Причем безотчетно. Я вас уверяю, они в течение месяца столько этих беспилотников притащат на фронт, что захлебнутся.
Так і буде. Тільки полетять не безпілотники, а коханки генералів. І не в Україну, а в Дубай. Це я вам навіть без звітності гарантую. Від такої пропозиції від Соловйов.
Как только мы дадим по миллиарду, по полмиллиарда, у нас всех генералов посадят в тюрьму, как генерала Попова.
Не прокатило! Ой, полтос хоть нальешь, б***ь. Це просто насправді. Це вони поміняли собі міністр, міністра оборони, який, типу, начебто там, який дуже класно щось рахує, щось там він планує. І тут же його в центральній пропагандистській програмі, закидуючи те, що вони не здатні навіть за існуючі гроші, які виділяються, накупити озброєння. Для нас це дуже класні новини. Це означає, що ну, Міністерство оборони не справляється, і вони шукають нові якісь радикальні способи на кшталт цього.
Пока мы не сделаем систему...
Я сказал, безотчетно.
Нет, о чем я и говорю.
Ключевое, да.
Вот пока мы не введем презумпцию невиновности, а не презумпцию виновности, у нас будут проблемы.
А ми, як завжди, підтримуємо всі дегенератські ідеї, що стосуються розвалу російської армії. Чим більше у російських генералів мільярдів, тим менше забезпечені російські солдати. Вартові українського неба. С Ш А передають Україні ще одну систему «Петріот», а Німеччина відвантажує сто ракет до цієї системи П П О. Дякуємо нашим партнерам. Окрім того, що наше небо буде ще більш захищене від російських ракет та дронів, ці системи можуть і будуть використовуватись проти літаків, які скидають сотні кабів на нашу землю. Це дуже крута новина. Але скажу банальну фразу. Нам треба більше і більше П П О. Ну і наостанок. Німецька якість. Укроборонпром спільно з компанією Rheinmetall запустили перший цех з ремонту української бронетехніки. Запуск такого заводу дозволить швидше відновлювати іноземну бронетехніку, а значить і відправляти її на фронт. Незабаром в цьому цеху планують запустити вже й виробництво техніки, зокрема Б М П «Лінкс». Оце я називаю вступ до НАТО. Фактичний, а не на папері. І двічі приємно, що це інвестиції у високотехнологічне виробництво в Україні, яке залишиться і після війни.
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусінець догори та залишати коментарі. Па-па! <laughs>